Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чергова в мене розпаковочка. Хочу показати своє друге замовлення компанії Farmasi. Робила друге замовлення, того що клієнтка дещо замовила. Та і компанія дала хорошу пропозицію на лінійку Smart Life, 20% знижечки додаткових. Тому вирішила я дещо собі в запасики взяти і заодно і клієнточці замовлення дозамовити, щоб вона вже не чекала наступного місяця. Отже, взяла я, звісно ж, свої улюблені ополіскувачі. 20% знижечка була додаткова, тому було досить таки вигідно. Взяла я їх дві штучки, поки що мені вистачить. Можна було би і запасатися і більше, але все, звісно ж таки, ну, вкладається в гроші і всього, як то кажуть, не скупиш. Тому взяла тільки таке, що необхідне і що в мене користується якби попитом. Наступне, що взяла, ось такий засіб для видалення жиру. Беру його вже неодноразово. У мене і чоловікова сестра його бере. Гарно він справляється, треба тільки працювати в рукавичках, того що він такий трішечки агресивний. Також взяла дві штучки. Пирскалки йдуть до них ось так окремо собі в коробочці вони лежали. Зараз їх запаковують так. Ще один засіб взяла для миття скла ось такий. Взяла одненький, думала теж брати два, але взяла один. Думаю, поки що вистачить. Є ще в мене інші. Далі була ще на той момент діяла пропозиція 1 плюс 1 дорівнює 3, здається, так. Два береш, третій за гривню продукт. І передивилася я ті всі запропоновані продукти і вирішила собі взяти ось таких три кремчики. Серед того всього спреї там ще були багато чого, але вирішила я, спреї в мене ще є для тіла. Інші там якісь ще пропозиції були такі, також мене якось не зацікавили, не вразили, тому взяла кремчики, вони завжди розійдуться. Клієнтка, власне, що замовила ось таку олію для бороди та вус. Якось брала я, ще раніше брала косметичку чоловічу, таку чорну, і там було також масло для бороди, здається, щось там, крем якийсь після гоління чи для гоління, якісь були продукти чоловічі такі. І принесла я на роботу це масло. Чи то я на роботі просто сказала, що в мене є це масло. Вона сказала: принеси, я спробую для чоловіка. У мене чоловік бороду не носить, тому мені, в принципі, такий засіб не потрібний. І принесла я для неї. Вона розпробувала, чоловіку дуже зайшла ця олійка, і от вона замовила вдруге, але, здається, цю лінієчку знімають, там вийшла друга, інша трішечки, і в тій лінійці масла, здається, немає. Тому не знаю, поки що вона замовила.
Але не знаю, наскільки ще затримається вона в каталозі. Далі, що взяла ще? Взяла я ось цю водичку. Прийшов мені пробний зразочок з минулим замовленням. Це коробочка. Флакончик виглядає ось так. Для мене він, ну, дуже схожий. Такий нотки бакараподібні, ну дуже класний, солоденький. Ось ці такі одні нотки дуже приємні зараз на прохолоду буде саме те. Класний тут ігрушечка, гранат на старті. Такий солодкий, фруктовий ароматик, і потім так ці нотки починають грати. Дехто їх не любить, ці нотки, але мені чомусь вони тут в ньому так зайшли. Вони не такі, вони якісь такі тут м'які, такі, не такі душні, не такі сверлящі, вони тут такі приємні, солодкуваті ці нотки. Це йде аналог на Baccarat Rouge 540, цей ароматик. В цьому каталозі він по знижечці був, в наступному будуть два інші. Тому вирішила я, поки ще діяв цей каталог, взяти собі цей ароматик. Об'ємчик у нього 50 мл, такий собі простенький флакончик, але аромат дуже мені сподобався. На осінь зараз буде саме те, такий солоденький, приємний, зігріваючий. Ну і була можливість в мене взяти, добила я ж, звісно, замовлення до 40 балів, там вже навіть більше було, і була можливість вибрати такий якийсь продукт з переліку. Якось не дуже там мене того разу ці продукти зацікавили, якось не було взагалі настрою такого і бажання добивати до 40 балів, щоб забрати якийсь подарунок. Якісь вони там були не дуже такі цікаві, як на мене. Але вже оскільки робила друге замовлення, бали були, тому взяла ось такий тонік за 50 гривень для доньки з чайним деревом. Вона зараз з чайним деревом, засобами такими з чайним деревом активно користується, їй подобаються вони, того що прищики присушують і так трішечки зменшують їх кількість на обличчі, підліткова шкіра, тому вона <clears throat> такими користується, взяла для неї. Більш там такого нічого цікавого не було, зазвичай якісь водички були запропоновані, але цього разу ні, цього разу були якісь такі вони там простенькі ці продукти. І лишилося в мене ось тут три цих пшикалки, одна для скла і два для засобу від жиру. Не знаю, візьму сьогодні, можливо, на роботу. Питали там мене. Один, можливо, візьму на роботу, продам, один лишу собі в запасиках. Таким було моє дозамовлення. Ароматик цей мені сподобався. І заодно занесу на роботу колезі її олійку. Нехай чоловік користується. Так, вийшло в мене спонтанно ще одне замовлення. Але от добрала продукти, які люблю, якими користуюся. Дуже давно чекала акцію на Smart Life, хотіла поповнити, так скажімо, запасики. І от нарешті дещо таке взяла, трішечки запаслася. Хоча б такими продуктами, якими користуюсь, які подобаються. Таким було моє невеличке замовлення по вересневому каталогу.
У жовтні багато пропозицій цікавих в каталозі, багато буде спеццін і на аромати гарні ціни, тому, дівчатка, хто полюбляє компанію Farmasi, придивляйтесь, в жовтні багато чого цікавого є в каталозі, того що цей каталог іде святковий, компанія святкує 7 років і дає непогані акції. Тому запасайтеся, кому ці продукти подобаються. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, гарної плідної неділі трудової. Бережіть себе, бережіть здоров'я, того що дуже похолодало. Вдягайтеся тепленько. І всім гарного настрою і до скорих зустрічей!